Сьогодні, друзі, будемо готувати з вами простенький, дуже смачний і поживний салат всього з трьох продуктів. Смакуючи цей салат, я завжди згадую дитинство, бо мама завжди його готувала на Різдво. І цей салат готувати досить просто. У мене вже є відварений язик, я його готувала в підсоленій заправленій водичці до готовності. Далі цибулю нарізала півкільцями, перемняла трішки і мариную. Додаю сюди сіль, цукор та, звичайно, дев'ятивідсотковий оцет або сік лимону. Тут же що вам більше до вподоби. Перемішую гарненько, і я додала ще сто п'ятдесят мілілітрів кип'яченої гарячої водички. Це якщо ви хочете, щоб цибулька промаринувала швиденько. Якщо у вас є часу дві-три годинки, то воду можна не додавати. Зараз ви скажете, що цей салат дорогий, бо язик, там нікому не секрет, що в селі язик – це буденність. Завжди на великі свята була свіжина і, відповідно, язик, правда? І хотілося з цього язика приготувати щось смачне і поживне, але потрібно було зробити так, щоб вистачило всім. Тому в селах придумали цей салат. В нас, наприклад, в селі його точно готують всі сусіди мої по кругу. Скільки я себе пам'ятаю, от на Різдво до кого не зайдеш додому, у всіх був цей салат. Тому відварений, заправлений за смаком язик нарізали соломкою. І також соломкою нарізаю відварені напередодні яйця. Як ви бачите, з одного язика виходить досить велика порція салату. Цибулю обов'язково, яка промаринувалась, потрібно відтиснути і заправляємо чи то майонезом, можна і сметаною, щоб більш легкий варіант зробити. Я все-таки люблю з майонезом, він і довше стоїть, не тече. Майонез я завжди роблю домашній і вам рекомендую. Можна додати перцю за смаком і готово. Цей салат, пам'ятаю, завжди робиться така велика миска, і на два-три дні свят вистачало. Хтось зайшов в гості, салатник собі положили. Просто швидко і поживно, друзі. Я рекомендую вам приготувати такий салат-закуску, впевнена, що вам також сподобається. А ви напишіть в коментарях, як вам, чи будете готувати. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.